Налом сума не більша, ніж п'ятдесят тисяч, а по терміналу будь-яка сума дозволена.
Так.
А тут ви написали коментар, чому через термінал не можна розрахуватись. Це більш за все, що є обмеження в банку, да?
Можливо, якісь обмеження банківські.
Що треба зробити клієнту? Зв'язатися з банком?
М, Так, подзвонити своєму менеджеру, там не має бути обмежень.
Тобто в банку обмежень не має бути. Якщо у вас не пропускає через термінал, то у вас просто налаштовано там з технічної точки зору чи з точки зору безпеки, щоб не пропускало такі платежі. Тому вам потрібно зв'язатися з банком, але ж все так і налаштовано, що до п'ятдесяти тисяч гривень нал, після п'ятдесяти тисяч гривень термінал. Добре, а тоді таке питання. А якщо клієнт буде там п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, що банк додаткові ніякі перевірки не проводить, пропускає так без проблем?
Ні, банк, звичайно, не пропустить, там є фінмоніторинг, сума чотириста тисяч. Обов'язково банк затребує походження тих коштів.
Походження коштів.
Так, обов'язково.
Тобто тут, тут блін, стільки обмежень, е, нал до п'ятдесяти тисяч. Якщо без нал, то немає обмежень, але є контрольні точки. Якщо у вас сума чотириста тисяч плюс, то фінмоніторинг, то у вас мають бути документи, підтверджуючи, де ви ці кошти взяли.
Є.
Про це ми і набагато чого інше розповідаємо в наступних відео. Якби були підписані на Шатило і Партнери, все б це знали. Всім лайк від Шатило і Партнери.